Доброго дня вам, добрий день, мої хороші, добрий день. Боже, а тут у нас яка краса. І наша берегиня зі своєю красою. А ну розкажіть, що у вас ці красиві хлопці і дівчата?
Вироби із шерсті вівці.
Ага.
Дуже давня техніка валяння.
Так, валяння, ага.
Да, ну, підтримуємо нашу культуру, стараємося все показати, щоб наші дітки знали.
Звичайно, щоб передати наступним поколінням, щоб кожен у своїй домівці мав.
обов'язково, да. Да, українська тематика.
Звичайно.
Дай Бог дочекатися всім перемоги і щоб, да, щоб наша культура продвигалась вперед.
І те ж саме, вас можна не тільки подивитися, а можна й придбати.
Да.
А тут подивіться, яка краса. А, Боже, нічого страшного. А я все одно бачу цього хлопчика-медведика. Бачу, бачу. А можете нам розказати про якусь вашу таку, не знаю, можливо, оцю дівчину? Ага, оцю, що руками тримайте. Ой.
Так прийшло мені, що все-таки
Господиня, господиня, берегиня сім'ї, роду, хазяйка, хазяйка. Так. І вас можна навіть купити такі? І скільки вона буде коштувати, ця господиня?
Ну, 1200.
1200. Тобто ціни в такому плані, плюс-мінус. Все, про все можна домовитися. Так, я розумію, що воно, якщо чесно, коштує набагато дорожче, якщо чесно, да. Тому що тут дуже багато роботи. Дуже, тут стільки. Боже, я. А тут ще так, зараз стану, щоб сонце. Це картина. Боже, як прям це домашній такий оберег, у кого там діток хто чекає, так? А це калина. Ага. А це весною запахло. А це дівчина хоче заміж. А ну покажіть мені її. Кажуть, знаєте, як яскраво одягнула. О, вона знає за кого.
Ну, да, я собі пару підібрала.
Боже, навіть пару собі підібрала. І скільки така пара буде коштувати, щоб купити?
Не знаю я.
3000 давайте, кажіть, і буде все так. І може там вже й дитинка є. <laughs> Дякую вам дуже. Зараз ще подивимося. Боже, ви подивіться. Так. А ну, щоб мене не було, не відбивалася я. Це картина, ви собі уявляєте, це не фарби. Це все зроблено із шерсті. Ви тільки собі уявіть, який це титанічний труд, яка це праця і яка це краса. Намалювати важко, а як його це все викласти? Боже, я не знаю. Ну от кожна картина заслуговує, щоб вона була в кожній українській оселі. Дякую вам щиро. Бережи вас Боже і слава Україні!